Ну, потому що вас в місті знають, всі вас шанують, всі люблять вас. По-перше, ми хочемо привітати дружним колективом. Це міська рада на чолі з Геннадієм Диким, це управління соціального захисту населення Білоцерківської міської ради, це комунальна установа Білоцерківської міської ради, територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні і ваш соціальний працівник Танечка разом з нами. Ми всі зібрались гуртом, щоб привітати вас з вашим класним юбілеєм, уже, знаєте, який перевалив через таку, знаєте, шановну цифру. Дозвольте мені від імені міського голови вручити вам ці квіти, вручити йому листівочку, де з побажаннями здоров'я, віка здоров'я, наснаги. Ви є зразок для нас. І є ще отакий продуктовий набор. Тут у вас є, бачите, засоби гігієни, шампунька, зубна паста, прокладочки, що. І плюс тут продуктовий набор. І також дівчатка з управління соціального захисту населення привітають вас також від імені міської ради, від управління.
Я зачитаю ці такі гарні привітання. Значить, шановна Марія Мефодіївна, прийміть щирі вітання з нагоди 101 річниці ювілею. Такий ювілей дуже важлива і значима подія, адже далеко не кожному судилося зустріти настільки поважний вік. Бажаємо, щоб здоров'я не покидало, життєлюбність і оптимізм ніколи не припиняли, а близькі люди радували своєю турботою та увагою. Нехай кожен день дарує радість і позитивні емоції, адже це і є запорука довголіття, благ, тепла і любові. З ювілеєм вас!
Спасибо.
І тут невеличкий вам подаруночок.
Спасибо. Спасибо.
З днем народження, з днем народження, з днем народження, Марія Мефодіївна, з днем народження вас!
Вітаємо! Віка здоров'я, всього найкраще. Не плачте, сонечко. Ви бачите, як вас поважають в місті, як вас люблять і шанують, ви взірець для всіх.